Друзі, привіт! Знаємо, що ви давно чекали на новинки від Утехо, і саме сьогодні ми готові вам їх показати. Одразу три корисних та цікавих аксесуари, а саме шланг для зливу води, термочохол та мобільна підставка на колесах. Далі розповідаємо детальніше. Якщо ви втомилися підіймати важкий автоклав для того, щоб злити воду, ми маємо класне рішення від Утехо, а саме шланг для зливу води довжиною двісті десять сантиметрів. Надійний пластиковий фіксатор з різьбою дозволяє швидко приєднати шланг до зливного крана, це забезпечує герметичне з'єднання без протікань. Шланг виконаний з прозорого матеріалу, щоб контролювати процес зливу, а для зручності має пластиковий наконечник. А для того, щоб переміщати тяжкий автоклав без зайвих зусиль, маємо ще один класний девайс. Це мобільна підставка на колесах. Вона універсальна, підходить для різних розмірів автоклавів, має міцну основу з нержавіючої сталі і витримує значні навантаження. Чотири колеса з поворотним механізмом триста шістдесят градусів, два з яких з фіксаторами, гарантують плавне пересування навіть по нерівній підлозі і стабільність під час роботи. Якщо ви хочете скоротити час нагріву автоклаву та зменшити витрати на електроенергію, рішення – термочохол для автоклаву від Утехо. Має різні розміри та підходить для моделей на двадцять чотири, тридцять два та сорок баночок. Щільно прилягає та легко надягається завдяки ергономічному дизайну і зручній липучці. Зовнішній матеріал міцний та вологостійкий, а внутрішній шар – спінений каучук вісім міліметрів. Такий чохол зменшує тепловтрати та прискорює вихід автоклава на робочу температуру, а також захищає вас від опіків. Але зверніть увагу, термочохол підходить лише для електроавтоклавів, для газових моделей не рекомендується. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про новинки від Утехо. Посилання, як завжди, залишаємо в описі. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.